Доброго ранку, любі малята! І знову ми з вами зустрічаємось. Подивіться, які гості сьогодні до нас завітали. Чарівна білочка і зайчик. Але вони дуже сумні, тому що вони заблукали і не можуть знайти дорогу додому, до свого житла. Щоб знайшли вони дорогу додому, треба їм зробити доріжки із смужок. А зайчику із широких смужок доріжку, а білочці із вузеньких смужок доріжку. В мене є дві, подивіться на смужки. В мене є червона смужка і в мене є зелена смужка. Подивіться, будь ласка, дітки, яка смужка. Дітки, подивіться уважно, ось дві смужки. Одна зеленого кольору, а інша червоного кольору. Вони однакові по довжині, але різні по ширині. А як ми їх можемо порівняти? Ми можемо накласти одна на одну. Подивіться, і тепер зрозуміло, яка смужка ширша, а яка вузька, вужча. Яка смужка широка? Правильно, зелена смужка широка, а червона вузенька. Скажіть мені, по якій смужці зайчик піде додому? По червоній чи по зеленій? Правильно, ми йому зробимо доріжку із зеленої смужки, а білочці зробимо доріжку із червоної смужечки, бо вона вузенька. Подивіться, як зраділи наші звірята. Вони нарешті дістануться свого дому. Дітки, подивіться уважно, будь ласка, на ось ці картинки. Тут намальовані мости. Подивіться, один з них який? Правильно, вузький, а інший широкий. Один світлого кольору, а один коричневого кольору. Подивіться ось на цей малюночок. Тут дві доріжки, стежинки, які ведуть до лісу. Ось стежинка ця, яка вузенька, а ця широка. Правильно, молодці. А ось картинка з ручейками, з ручаями, струмочками. Подивіться, ось вузенький струмочок, а ось широкий струмок, як річка майже.
А ось на картинці шарфики. Скоро ми їх одягнемо, бо буде холодно. І подивіться, який тут самий широкий шарф, якого кольору? Правильно, рожевий. Трошки вужчий – жовтий з різнокольоровими полосочками. А самий вузенький – це червоний з білими полосочками. Дуже добре. Діти, а зараз підніміть, будь ласка, свою праву ручку, а тепер ліву ручку. А зараз ми пограємо з вами в цікаву гру. Погляньте, будь ласка, у мене є два відеречка і чарівний мішечок. Синє відеречко і жовте відеречко. А в чарівному, чарівному мішечку чарівні цеглинки. Теж різнокольорові, синього і жовтого кольору. Сині цеглинки я буду класти в синє відеречко, а жовті цеглинки в жовте відеречко. Давайте з вами зараз пограємо. Так, я зараз дістаю цеглинку. Якого кольору цеглинка? Правильно, жовтого кольору. Ми її кладемо зліва в жовте відеречко. А ось яка цеглинка. Правильно, синя. Ми її кладемо у відеречко справа, в синє відеречко. Ось цеглинка жовта. Правильно, кладемо її у відеречко зліва, жовте. А ось синя цеглинка. Ми її покладемо в відеречко, яке стоїть праворуч. Добре. Знову цеглинку я дістала. Ой, і знову синя. В яке відеречко ми її покладемо? Правильно, дітки, ми покладемо в відеречко синє, яке стоїть справа. І ще одна цеглинка. І ще одна цеглинка, діти, синя. Куди покладемо? У відеречко справа, в синє відеречко. А ось яка цеглинка жовтенька. Ми її кладемо у відеречко зліва. І залишилась одна цеглиночка у нас. Якого кольору? Жовтого. Ми її кладемо у відеречко жовтого кольору зліва. Дітки, подивіться, у нас повні відеречка цеглинок. Жовте і синє. Синє справа, а жовте зліва. Пограйтеся дома з батьками в цю гру і закріпіть, будь ласка, поняття право і ліво. До нових зустрічей, малята!